Це чудо зцілення слуги сотника в місті Копернаумі. Копернаум – це те містечко, куди Ісус Христос перебрався після свого хрещення, коли Він розпочав проповідь. Нема пророка в своїй вітчизні. Да, тому то в Назареті він не зупинився по маловірі тих людей і перебрався в Копернаум. Це стало його містом, і там було звершено багато чудес, в тому числі і це чудо. Перед цим Господь проповідав на Фаворській горі, сказав заповіді блаженстві, це вже новий духовний, моральний, етичний закон християнства, який він сказав, от заповіді блаженства. В цьому є і надія на Бога, тому що блаженні будете. Так? Якщо ви з вірою проходите свою життєву дорогу, якою б вона не була, чи сповнена сліз, страждань, гонінь, але ви блаженні, тому що будете мати імена ваші написані на небесах, будете мати надію війти в Царство Небесне. Тому що ціль життя людини – це тут на землі пізнати Бога, вірою оправдатися, вернутися в рай. Вернутися до єднання з Богом, де людина тільки тоді, людська душа, знайде для себе радість і щастя свого життя. Тому то ціль життя людини – це є пізнання Бога і повернення до Нього в Його царстві. <clears throat> Але ця дорога в цьому світі, який лежить в гріху, вона скорботна, сповнена випробувань, але Господь акцентує людей, що майте перед своїми очима ту надію на спасіння, нехай вона буде вашою основною відрадою, втіхою і радостю в цьому житті, де багато є несправедливості. Господь це сказав. Прийшовши в Копернаум, він зцілив прокаженого, який казав, якщо хочеш, зціли мене. Господь каже, хочу. І зцілив його. <clears throat> І тут далі він зайшов в Копернаум. Лука Євангеліст каже, що прийшли спочатку старійшини і просили за сотника, за слугу сотника, що допоможив, тому що там синагогу збудував. Значить, цей сотник, хоча в минулому і язичник, і народець, да, не єврей, тому що з римським військом сюди прийшов як сотник воїн, начальник сотні. Але раз він будував синагогу і раз за нього просили люди, це значить, прийшовши сюди, він познайомився з законом Божим, який даний через Мойсея. Можливо, ще до кінця не війшов, не прийняв іудаїзм, але вже його душа була відкрита тій істині, яка була проповідана в старому заповіті. Він вже був відкритий, він вже для себе він відкрив Бога, пізнав і молився, тому то він являв милості для єврейського народу. А євангеліст Матфей говорить, що він вже безпосередньо сам прийшов, тому то святі отці кажуть, що первоначально, можливо, і направив інших, по смирінню сам рахував, що він недостойний йти.
Але потім, видно, слузі гірше стало, і він сам тоді побіг, і в цьому от вона, любов до ближнього. Да? В той час, коли був устрій, коли раби були просто це річ, не маючи ніякого людського достоинства. Тут ми бачимо, воєначальник, а як він милує свого слугу, значить, добре серце мав сповнене милості, тому то і Господь виявляє до нього милість, тому що він сам був милосердним. Він прийшов до Господа і каже: от слуга мій важко хворіє, зціли його. І Господь каже: да, я прийду до тебе в дім і зцілю. І тоді, от що дивно було і для тих людей, і дивно для нас. Він каже: ні, тому що я не достоїн, щоб ти війшов в мій дім. Але просто я маю під собою воїна. Кажу тому, іди. І він іде, роби і робить. Тому таки скажи слово, і буде здоровий мій слуга. І тому то в цих словах, от воно дивно, дивно, що, як я сказав, як він відноситься до свого слуги, значить, він пізнав Бога, він пізнав Бога милосердного, не дивлячись на те, що ми читаємо Старий Заповіт і бачимо, скільки там воєн, вбивств і все інше. Але разом з тим він пізнав Бога і суть Бога, що Бог милосердний. Він пізнав істину, тому то вже він милосердно вчиняє по відношенню до свого слуги. Яким судом судите, так і будете судимі. Господь каже, щоб ми не судили, але яким судом судити? Це не тільки не засуджувати, а як ти поступаєш до інших, так воно до тебе повертається. Тому то милостиво поступив цей сотник, і тому то Господь милостиво до нього відноситься.